Мене звати Олеся Піжик і я вчитель математики, фізики та астрономії. На своєму каналі я пропоную для вас коротесенькі, але змістовні і дуже зрозумілі уроки математики всього шкільного курсу. І скоро ви переконаєтесь, що математика – це дуже просто. Тема сьогоднішнього уроку – лінійні нерівності з однією змінною. Так які ж нерівності називають лінійними нерівностями з однією змінною? Лінійна нерівність з однією змінною – це нерівність виду або ж строгі нерівності, такі як а ікс більше за b, або ж а ікс менше за b, або нестрогі нерівності – це а ікс більше рівна за b, або ж а ікс менше рівна за b, де а і b деякі числа, а х – це змінна. А тепер давайте поглянемо на прикладах, який вигляд мають числові нерівності. Бачите, записано три ікс більше за п'ятнадцять або ж сім ікс менше за двадцять вісім. Це є строгі нерівності і два приклади більше рівне і менше рівне не строгих нерівностей. дванадцять ікс більше або рівна за вісімдесят чотири і тринадцять ікс менше або рівна за п'ятдесят два. Де знову ж таки а та б дані числа, а х – це зміна. А тепер давайте розберемося, що називається розв'язком числової нерівності, що означає розв'язати числову нерівність і які нерівності є рівносильними. Отже, що називають розв'язком лінійної нерівності з однією змінною? Розв'язком нерівності з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює її в правильну числову нерівність. Це схоже на означення кореня рівняння. Пам'ятаєте, що корінь рівняння – це значення невідомого, яке перетворює рівняння в правильну рівність. Але на відміну від рівнянь, у випадку числових нерівностей не практикується таке поняття, як корінь нерівності, тому й говорять, що розв'язок в даному випадку лінійної нерівності з однією змінною. А що ж означає, коли в умові завдання нас просять знайти всі розв'язки лінійної нерівності або ж показати, що їх не існує? Розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків не існує. Що це значить? Е, усі розв'язки нерівності, які тільки є, вони утворюють множину розв'язків нерівності. Якщо ж розв'язків немає, то говорять, що множиною розв'язків нерівності є порожня множина. І, до речі, ви пам'ятаєте, як вона позначається? Напишіть мені в коментарях.
І які ж нерівності називаються рівносильними? Нерівності називаються рівносильними, якщо вони мають одну і ту ж саму множину розв'язків. І, до речі, якщо обидві нерівності не мають розв'язків, порожня множина, зокрема, то для обох випадків, то такі нерівності також називаються рівносильними. А тепер давайте розглянемо все на прикладах. В першому завданні нас питають, які з чисел і дану множину чисел є розв'язками нерівності. І маємо чотири нерівності. Який хід дій? В кожну з даних нерівностей нам потрібно по черзі підставити кожен із даних за умовою завдання розв'язків і перевірити, чи справджується рівність, подана в умові завдання. Просто методом перебору. Почнемо з першої нерівності. Підставляємо замість ось цього ікса ось наші ці розв'язки. Бачите? Це все ймовірні значення даного ікса. Мінус чотири. Пропускаємо знак нерівності і за умовою задачі одна шоста. Мінус чотири і одна шоста. Яке число буде більше? Та, звісно ж, додатнє число, тобто одна шоста. Справджується умова завдання, нерівність залишається без змін? Звісно, ні. Знак нерівності змінився на протилежний. За умовою задачі ми маємо знак більше. При підстановці ймовірного розв'язку в нерівність отримали знак менше. Тобто число мінус чотири не є розв'язком нерівності х більше за одну шосту. Зрозуміли? Ставимо кому і пишемо, що мінус чотири не є розв'язком. Переходимо до наступного ймовірного розв'язку. Мінус нуль цілих п'ять десятих. Так само підставляємо ось в першу нерівність. Мінус нуль цілих п'ять десятих і одна шоста. Порівнюємо. Звісно ж, додатнє число буде більшим. Робимо висновок, що мінус нуль цілих п'ять десятих теж не є розв'язком даної нерівності. Далі підставляємо нуль. нуль, одна шоста. Звісно ж, нічого буде меншим за щось. Тобто одна шоста буде більша за нуль. Також нуль не є розв'язком нерівності. Пишемо одна третя і одна шоста. Порівнюємо ці числа. одна третя і одна шоста. Яке з цих дробових чисел більше? Я знаю, що багато хто має з цим проблеми. Дроби – це біль багатьох учнів. Тому пояснюю ще раз на дуже примітивному прикладі, як порівняти два дроби з різними знаменниками. одна третя і одна шоста. Уявляємо собі торт.
В першому випадку наш торт ділиться на три частини. Да, оце торт. Він ділиться на три частини. В другому випадку у нас є той самий торт, і нам потрібно його поділити вже на шість частин рівних. Скажіть, будь ласка, якщо ви візьмете шматочок торта в першому випадку, коли ми його ділили на три частини, і шматочок торта, якщо ми ділимо його на шість рівних частин, де більший шматок торта вам дістанеться? Звісно ж, у першому випадку. З цього робимо висновок, що одна третя буде більше за одну шосту. Зрозуміли? Тобто ставимо кому і пишемо, що одна третя є розв'язком нашої нерівності. І ще одне число залишилось, число два. Знову пишемо два, поряд одна шоста, порівнюємо, що більше, двійка чи одна шоста? Звісно, що двійка. Бачите, що в останньому прикладі, що в передостанньому знак нерівності зберігся. Тобто, з цього слідує, що два також є розв'язком даної нерівності. Повертаємось на самий початок і бачимо, що з усіх цих поданих ймовірних розв'язків нерівності номер один підходить нам лише одна третя і два. Пишемо. Для нерівності х більше за одну шосту ставимо дві крапки і перечисляємо розв'язки одна третя і два. Наступна нерівність, друга. Продублюємо її, х квадрат мінус дев'ять менше рівне за нуль. Менше рівне, ось ця ось нерівність називається нестрогою. Знову повертаємось до всіх ймовірних розв'язків нашої нерівності, що нам пропонують за умовою задачі, і методом перебору будемо перевіряти. Підставляємо мінус чотири, буде що? Мінус чотири до квадрату, мінус дев'ять. Пропускаємо місце для знака нерівностей, пишемо нуль. Рахуємо і дивимося, чи буде ж отримане число менше від нуля. Мінус чотири до квадрату буде шістнадцять, і шістнадцять мінус дев'ять буде сім. Отже, тут сім, тут залишається нуль. Яке число більше? Звісно, сім. Як бачимо, знак нерівності змінився, тобто мінус чотири не є розв'язком даної нерівності. Наступний розв'язок, що нам пропонується, мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих до квадрату, мінус дев'ять, пропускаємо знак.
Мінус нуль цілих п'ять десятих до квадрату буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, мінус дев'ять, і тут знак нерівності знову ж таки пропускаємо. нуль цілих двадцять п'ять сотих мінус дев'ять буде мінус вісім цілих сімдесят п'ять сотих. І це в даному випадку буде менше або рівне за нуль. В нашому випадку це менше за нуль, тобто знак нерівності зберігся. Ось тут ставимо плюсик і можемо сказати, що мінус нуль цілих п'ять десятих є розв'язком ось цієї нерівності. Рухаємось далі. Наступний із можливих розв'язків, що нам пропонують, це нуль. Підставляємо нуль до квадрату мінус дев'ять. Тут буде нуль, пропускаємо нуль до квадрату буде нуль, мінус дев'ять. Певна річ, що буде менше або рівне за нуль. В нашому випадку менше. Нам підходить, можемо ставити плюсик і говорити, що нуль також є розв'язком даної нерівності. Далі у нас число йде одна третя. Перевіряємо. одна третя до квадрату мінус дев'ять. Тут пропустили знак. одна третя до квадрату дасть нам одну дев'яту. одна дев'ята мінус дев'ять буде мінус вісім дев'ятих, а це менше за нуль. Тобто одна третя, ставимо також плюсик, буде розв'язком нашої нерівності. І останній корінь, який нам залишилося перевірити, це двійка. Знову ж таки, два до квадрату мінус дев'ять. Тут невідомо, що за знак буде. два до квадрату буде чотири, чотири мінус дев'ять буде мінус п'ять. І це, в свою чергу, також задовольняє нашу початкову нерівність, тобто, тобто число два також є розв'язком нашої нерівності. Як бачимо, для другої нерівності ось цієї в нас вийшло аж чотири розв'язки. Рухаємось далі, і в нас наступна дуже легесенька, х менше рівне за п'ять. Давайте її ще раз продублюємо. Це третя нерівність, х менше або рівна за п'ять. Що ж, поїхали. Давайте я напишу ще всі корені, що подані за умовою задачі, тому що ми, тому що ми пішли далі і вже корені сховалися <laughs> за горизонтом, як і умова задачі. Одна третя і двійка. Мінус чотири задовольняє умову нерівності? Звісно, задовольняє. Є. Мінус нуль цілих п'ять десятих також. нуль також, одна третя також і два також. Усі п'ять поданих ймовірних розв'язків нерівності, вони задовольняють умову, тобто вони всі є розв'язками даної нерівності. І остання, четверта в нас залишилась, вона виглядає так.
три ікс більше за х мінус один. Більше за х мінус один. Бачимо ось всі корені наші, перебираємо. Мінус чотири підставляємо. три множимо на мінус чотири, мінус чотири, мінус один. Просто підставляємо. Рахуємо, три на мінус чотири буде скільки? Мінус дванадцять, мінус чотири і мінус один буде мінус п'ять. Тепер зосталося порівняти ці два числа. Яке число буде більше? Мінус дванадцять чи мінус п'ять? Те, яке за модулем буде менше, мінус п'ять. Бачимо знак нерівності, який тут, який тут отримався. Робимо висновок, що мінус чотири не є розв'язком нашої нерівності, не ставимо жодного плюсика. Далі три множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих, пропускаємо місце, мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус одиниця. три помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих буде мінус одна ціла п'ять десятих, і мінус нуль цілих п'ять десятих і мінус одиниця буде мінус одна ціла п'ять десятих. О, що ми бачимо? Числа рівні між собою. У нас вийшла рівність. Вставляємо далі нуль. три множимо на нуль, нуль мінус один. три на нуль буде нуль, нуль мінус один буде мінус один. Підставляємо одну третю. три помножити на одну третю і одна третя мінус один. три на одну третю скільки буде одиниця, і тут одна третя мінус одиниця, це буде мінус дві третіх. Яке значення більше є? Наступне значення, останнє, підставляємо два. три множимо на два, два мінус один. три на два – шість, два мінус один – один. Яке число більше? Можете не робити оцих всіх обрахунків і записів. Можете просто записати коротесенько, рахуючи десь на чернетці, або й, ну, все можна порахувати усно насправді. І пишемо ось таким чином, якщо, наприклад, першу нерівність ми розв'язали, х більше за одну шосту. От і пишемо ось таким чином, щоб не було багато писанини, пишемо. Перша нерівність х більша за одну шосту, ставимо дві крапки і перечисляємо всі варіанти, які є розв'язками даної нерівності. В нашому випадку це які були? одна третя і два.
Далі наступна нерівність, яка була х у квадраті мінус дев'ять менше рівне за нуль. Ставимо дві крапки і перечисляємо всі розв'язки даної нерівності. Це які у нас були? Мінус нуль цілих п'ять десятих, нуль, одна третя і число два. Це як висновок такий пишемо. Третя нерівність. Х менше рівне п'яти. І це випадок, коли абсолютно всі варіанти розв'язків нам підійшли. Тобто вони є всі розв'язками даної нерівності. Мінус чотири – це три ікс більше за х мінус один. І розв'язки, які нам підійшли для даної нерівності, це були числа нуль, одна третя і число два. Бачите, ось такий от компактний запис, порахувавши все дуже легесенько усно, можна зобразити так, а не ось так, як я вам показала. Але я хочу, щоб ви розуміли, що і звідки йде, що і звідки береться, і в наступних вже завданнях ми будемо писати з вами компактно ось саме так. Переходимо до наступного завдання. А в другому завданні нас просять назвати будь-які два розв'язки нерівності. Що я пропоную зробити? Невідомі перенести вліво, числа перенести вправо і розв'язати цю нерівність. Отже, х було зліва, так і залишається, мінус два ікс, тому що ось два ікс ми перенесли через знак нерівності справа вліво, і знак обов'язково змінюється на протилежний, тобто мінус два ікс. Знак більше, далі три, п'ять ми зліва переносимо вправо, буде мінус п'ять. Зводимо подібні доданки. Х мінус два ікс буде мінус х або мінус один ікс більше, три мінус п'ять буде мінус два. Дивіться, ось тут от завжди, коли чи в рівнянні, чи в нерівності на початку перед іксом стоїть знак мінус, ми його позбуваємось. Як це можна зробити? Ми домножаємо завжди ліву і праву частину рівняння або нерівності на число мінус один. Зараз так і зробимо. Єдине, про що не слід забувати, що при множенні лівої і правої частини нерівності на мінус одиницю знак нерівності зміниться на протилежний. Тобто був знак більше, стане знак менше, відразу його пишемо. Мінус один помножити на мінус х. Мінус на мінус дасть нам плюс, тобто х просто мінус два помножити на мінус один, знову ж таки мінус на мінус дасть нам плюс, буде два. Ми отримали, що х менше за два. Повертаємось до умови завдання і нас питають про будь-які два розв'язки нерівності. Тобто нам необхідно знайти будь-які два значення, які задовольняють ось цю умову.
Перше значення, яке ми можемо записати? Яке число менше за два? Ну, нехай це буде нуль, так? І друге значення, яке ми можемо записати, давайте візьмемо якесь від'ємне, нехай це буде мінус чотири. Отже, ми справилися з даним завданням, ми записали будь-які два розв'язки даної нерівності. Переходимо до наступного завдання. Дивіться, яке ми маємо цікаве і водночас дуже простесеньке третє завдання. Нас запитують, чи є число чотири цілих одна тисячна розв'язком нерівності х більше за чотири. Чи існують розв'язки даної нерівності менші від чотири цілих одна тисячна? У разі ствердної відповіді, тобто у разі позитивної відповіді, наведіть приклад такого розв'язку. Отже, приступаємо. Відповідаємо на перше завдання, чи є число чотири цілих одна тисячна розв'язком нерівності. Звісно, що є. Додаткова нерівність х більша за чотири, у нас є число чотири цілих одна тисячна, і, звісно ж, при підстановці в дану нерівність чотири цілих одна тисячна є більшою за чотири. Тобто так, це число є розв'язком даної нерівності. Далі нас запитують, чи існують розв'язки даної нерівності менші від чотири цілих одна тисячна. Звісно ж, існують. Тому що, крім чотири цілих одна тисячна, наприклад, якщо ми запишемо чотири цілих три десятитисячні, оце число буде менше за подане за чотири цілих одну тисячну. Але це число чотири цілих три десятитисячні буде все одно більше за чотири. І так ми можемо перечисляти, тобто їх буде дуже багато. чотири цілих чотири десятитисячних, п'ять, шість, сім і так далі. Можна брати сто тисячних і так далі. Ну, тобто їх буде безліч. Ми навели ось конкретний приклад, як нас просили, що у разі ствердної відповіді, тобто якщо існують такі розв'язки, наведіть приклад, і ось ми навели. Зрозуміли? Переходимо до наступного завдання. В цьому завданні нас просять розв'язати ось такі от цікаві нерівності. Забігаючи наперед, скажу, що це не страшно, як це виглядає. Перша нерівність. Її можна взагалі розв'язати усно. Дивіться, два поділено на х квадрат плюс два більше за нуль. Розв'язати нерівність – це означає знайти множину всіх її розв'язків, які задовольняють умову нерівності. Більше за нуль. Цей вираз, що зліва два поділити на х квадрат плюс два, На що нам потрібно звернути увагу? Перше, це на знаменник першого доданку, на х квадрат. Ми відразу можемо сказати виключення, яке накладається на знаменник дробу. Ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Тобто х може набувати будь-яких значень, окрім нуля. Давайте запишемо, х не має дорівнювати нулю. Тобто, яке б число ось тут не стояло в знаменнику дробу, чи від'ємне, чи додатнє, за виключенням нуля, у нас завжди тут буде додатнє число, та ще й плюс два, у нас завжди буде вираз більший за нуль. Завжди. Як і в умові задачі. Тобто, враховуючи ось це от виключення, ми можемо сказати, що розв'язками даної нерівності будуть всі дійсні числа, окрім нуля. Ви можете просто словами так і записати, що множина дійсних чисел, окрім нуля, тому що на нуль ділити не можна. А можна це записати за допомогою математичного виразу, проміжок записати. Проміжок буде такий, вірніше об'єднання двох проміжків, бо нам потрібно виключити нуль. Від мінус нескінченості до нуля – це перший об'єднання, і другий проміжок від нуля до плюс нескінченності. Таким чином ми виключили нуль. І, якщо словами прочитати всю відповідь, буде розв'язком даної нерівності буде множина всіх дійсних чисел за виключенням нуля. Переходимо до другої нерівності. Ми маємо дивитися на вираз, в нас є дробовий вираз, ось на знаменник конкретніше, і визначити для себе, при яких значеннях знаменник перетворюється в нуль. Якщо х буде дорівнювати також двом. Тобто нам необхідно, зараз ми перепишемо цю нерівність ще раз. Нас влаштовують всі значення, окрім х дорівнює два. Х не повинна дорівнювати два, тому що в такому випадку ось цей знаменник перетвориться на нуль, на нуль ділити не можна. І знову ж таки, та сама ситуація, яке б число ось тут в знаменнику не стояло, чи ось тут замість х, ми бачимо цей зовнішній квадрат. Тобто в будь-якому випадку в нас буде додатнє число, тому що або від'ємне, або додатнє число піднесене до квадрату буде додатній результат, а він, в свою чергу, є більшим за нуль, що відповідає умові нашої нерівності. Отже, відповідь буде така. Всі дійсні числа, окрім числа два. Як це можна записати за допомогою проміжку? Від мінус нескінченності до двох, об'єднання від двох до плюс нескінченності. Таким чином ми виключили число два з даного проміжку дійсних чисел. Переходимо до третьої нерівності.
Тепер давайте згадаємо, як розкривається знак модуля. Ось з лівої частини нерівності в нас є модуль х. Як він розкривається? Що це значить? Х або мінус х. Модуль х дорівнює х, якщо в нас х більший або рівний за нуль. Пам'ятаєте? І модуль х дорівнює мінус х, якщо е, х у нас менший за нуль. Це правило розкриття модуля. Виходячи з цього, що ми можемо записати про розв'язок даної нерівності? Тобто, якщо в нас х є більшим або рівним за нуль, то з цього що слідує? Х більше за х виходить, так? А це ну ніяк не може бути. Це неправильна нерівність, це нам не підходить. А якщо х менше за нуль, це от першу умову ми перевірили, вона нам не підходить. Зараз перевіряємо другу умову. Якщо х менше за нуль, що це нам дає? То, відповідно, звідси слідує, що мінус х буде більшим за х. Далі що? Невідомі вліво числа вправо буде що? Мінус х мінус х більше за нуль, мінус х і мінус, мінус один х і мінус один х буде мінус два х більший за нуль. Звідси х менший за нуль. Зрозуміли? Ось і це буде наш розв'язок. Тобто друга умова розкриття модулю нам підійшла, і ми отримали розв'язок х менший за нуль. І остання четверта нерівність. Дивіться, дивимось на наш вираз, що в дужках. Х плюс два. Якщо у нас х, значення х дорівнює мінус два, то ось цей от вираз весь перетвориться на нуль. Згодні? Давайте підставимо. Дивіться, мінус два плюс два до квадрату більше за нуль. Мінус два плюс два буде нуль, нуль у квадраті буде нуль. Звідси ми отримаємо нуль більше за нуль. А це в нас неправильна нерівність, такого не може бути. Тобто нам потрібно з множини усіх розв'язків, що ми знайдемо, виключити число мінус два, які в попередніх двох, здається, нерівностях. Розв'язком нашої нерівності будуть усі дійсні числа, крім числа мінус два. Ми вже записували, воно записується так, проміжок мінус нескінченість до мінус двох, Об'єднання і інший проміжок від мінус двох до плюс нескінченності. Таким чином ми записали проміжок і виключили з нього число мінус два, при якому наша нерівність перетворюється на неправильну. Ще раз говорю відповідь, що множиною усіх розв'язків даної нерівності буде множина дійсних чисел, окрім числа мінус два. Ну що ж, друзі, на сьогодні ми закінчили наш урок. Це був урок теоретичний на тему лінійні нерівності з однією змінною. На наступному уроці ми розглянемо більше практики на цю тему. Дякую, що були зі мною. Молодці, що були уважними. Поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не запізнитися на наступний урок.